Шановні глядачі, розглянемо розв'язок завдання 40. Кого з можливих спільників раніше вважали ворогом організатора маршу? Вихідні дані включають фото паспортів. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяком, ключем до розгадки чи засобами перевірки версій. На вихідних даних можна прочитати прізвища, імена яких стосуються ці паспорти. Крім того, ми можемо завантажити вихідні дані у зворотній пошук зображень через Google. І це стосується історії з бунтом Пригожина наприкінці червня 2023 року. Відповідно, ми можемо задати текстовий запит «Пригожин паспорт», щоб наблизитись до першого джерела. І в ролі першого джерела вказують видання «Фонтанка». Намагаємося знайти ці відомості безпосередньо в першому джерелі, але нам це не вдається. Націлюємо запит безпосередньо на сайт Фонтанки, але не маємо даних за відповідний період, тому у запиті прописуємо період до 25 червня. Можемо зосередитись на перегляді зображень і бачимо, що є певний матеріал за 24 червня стосовно обшуків в офісі Пригожина. Однак немає, власне, того матеріалу, який би містив фото паспортів. Тим не менше, ми можемо шукати відомості про дане повідомлення у інших джерелах інформації.
І, наприклад, на ресурсі Gordon.ua знаходимо статтю про фальшиві паспорти в офісі Пригожина з посиланням на певний матеріал у Телеграмі, а саме на канал Баронова. Ми можемо відвідати це у Телеграмі, і хоча на самому телеграм-каналі Фонтанки цього ресурсу вже нема, тим не менше він зберігся у своєму скопійованому варіанті, і ми можемо проглянути паспорти із вихідних даних. Ми технічно відпрацювали прийом наближення до першого джерела інформації, однак, наблизившись до першого джерела, ми все одно перебуваємо у ситуації невизначеності. А у світі невизначеності блукають привиди припущень. І де треба поставити кому у реченні довести не можна спростувати. На рівні логічних варіантів ми маємо досить просту схему можливих версій. Це може бути власна ініціатива Пригожина або виконання вказівки певних покровителів чи змова з певними особами. Якщо розглядати варіант участі кількох ініціаторів, то це може бути грою представників кремлівського режиму або грою зовнішніх сил. Також не виключається поєднання цих варіантів. Запрошуємо на полювання за приводами гіпотез на просторах інтернету. У світі гіпотез нічому не можна вірити беззастережно. Хто міг організувати змову, якщо цей бунт не є власною ініціативою Пригожина? Можна задати запити на зразок Путін, близькі особи, в тому числі англійською мовою. І от запит англійською мовою з часовим фільтром, який стосується матеріалів перед 2023 роком, виводить нас на низку матеріалів, перший з яких опублікований Politico EU.
Йдеться про 12 людей, які готові руйнувати Росію після Путіна. Серед них першим згадується супершпигун Микола Патрушев, охоронець Олексій Дюмін. Також згадується Дмитро Патрушев, син Миколи Патрушева, під назвою Принц, князь. Це досить претензійно. Також вказується, що він є потенційний наступник Путіна і закінчував Академію ФСБ. І також його розглядають як спадкового правителя, що має інстинкт самозбереження, на відміну від безумного диктатора. Також згадується як м'ясник Михайло Мізінцев, згадується Рамзан Кадиров, ну і сам Пригожин. Є інші імена, які більше тяжіють до цивільної сфери. В даній сукупності звертає увагу частота прізвища Патрушев, яка, очевидно, є більшою, ніж в середньому по Росії. Відповідно, зосередимося на зв'язках Патрушева і Пригожина, досліджуючи матеріали, опубліковані перед бунтом. Ми бачимо, такі зв'язки прослідковуються, вони висвітлюються в матеріалах, де описують конфлікт в середовищі російської еліти. Один з матеріалів містить дискусійну тезу про те, що Пригожин може розглядати Патрушева як цапа від Бувайла. Взагалі виникає питання, хто кого з цієї пари може розглядати як цапа від Бувайла, з огляду на те, що ми дізнались про Патрушева. Також конфлікт, точніше, можливий конфлікт Патрушева і Пригожина висвітлюється в дослідженні Інституту вивчення війни, Британського інституту. І тут, зокрема, говориться, що Путін з Патрушевим задумали нейтралізувати ПВК Вагнера шляхом приєднання його бойовиків до Міністерства оборони.
Що це за наступ на Пригожина? Чекісти почали наступ на бариг чи наколка друг чекіста? Є такий крилатий вислів. Якщо оцінити здатність Патрушева до висловлювання дивних речей, то можна згадати його коментарі за результатами знаходження білої речовини в Рязані в 1999 році, коли на початку правління Путіна в Росії відбувалася серія вибухів будинків. Патрушев сказав, що це навчання і використовується не вибухова речовина, а цукор. Також він відзначився багатьма інтригами, ймовірною участю у різних вбивствах. А щодо бунту Пригожина, то немало видань опублікували версію, що це і бунт, організований Патрушевим, щоб знизити авторитет Путіна. Йдеться про те, що Пригожин не був настільки самостійною фігурою, щоб наважитись на таке. Цікаво, що під час бунту з прибічників фюрера Путіна в Москві залишився один Патрушев. Невже він настільки сміливий? Також відповідні події названі шах Пригожиним, а не матом, який міг бути поставлений Путіном. Мат не був поставлений за цією версією, оскільки Патрушев не хотів брати на себе надто багато відповідальності. Щодо аналітики, яка стосується передумов початку війни в Україні, то задовго до бунту видання Times публікувало аналітичний матеріал, що Патрушев і Бортніков переконали Путіна почати війну. Безпосередньо до першого джерела не звертаємося, оскільки воно платне, але в ньому був вказаний і міністр оборони Росії Шойгу. Однак, за матеріалами книги, він відігравав роль не ідеолога, а виконавця, який при цьому іноді проявляв коливання.
Якщо ж згадати відео Пригожина перед бунтом, то він, починаючи з 15 хвилини 58 секунди, акцентує увагу на Шойгу як на головному ініціаторі війни, і мотивацією названо бажання стати маршалом і отримати винагороди. Патрушева, ФСБ, Путіна як винуватців війни Пригожин у цьому відео чомусь не згадує. Цікаво, що Путін, якого вважають диктатором, часто згадується в інтернеті як колишній працівник КДБ з прізвиськом Моль, що не можна вважати дуже престижним. Тоді як не просто або й неможливо знайти кличку, під якою у КДБ працював Патрушев. Або бояться це публікувати, або все-таки він розуміється на конспірації. Тим не менше, відбувся витік сучасного псевдоніму Патрушева, під яким він ховає у різних реєстрах свої майнові права. Цей псевдонім звучить як Євген Луковий. Журналісти дослідили це глибше. А ми подумаємо, чому Патрушев допустився такого витоку інформації. Можливо, причиною цього є його ймовірна поїздка в Антарктиду на атомному підводному човні у 2007 році, де він міг собі щось відморозити або отримати дозу радіації. Отже, наша відповідь – Микола Патрушев. Чи можлива дружба між армією та чекістами? Чи завжди вдається перейти від версій до фактів? Дякую за участь у розслідуванні.